Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про роздачу, яку ми вже ось пригадували ось тут. Так, отримати дроп за свій telegram-аккаунт. Є такий проект Dogs. 14 числа важливі новини. Ми про це сьогодні поговоримо, що потрібно встигнути до цього часу зробити, які є думки щодо цього. Ну і, звичайно, перед тим, як я почну, попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, а також підписуйтесь на telegram канал. В описі під цим відео є посилання. Традиційно, перед тим, як я почну, рекомендую вам зареєструватись на нашій українській криптовалютній біржі RICHAMSTER. Там, власне, в telegram-каналі я пишу про те, що зараз купую куб. Вважаю це хорошою ідеєю, це токен біржі. Ми вже на його зрості заробили дуже смачно. Зараз ще хочеться спіймати другу хвилю, і буде дуже-дуже класно. Тому в описі під цим відео буде також посилання на криптовалютну біржу RICHAMSTER, ну а також на сам Dogs і на все, що з цим пов'язано, буде також посилання. Я хотів би продемонструвати, давайте ще раз продемонструю інтерфейс Dogs, ми вже його торкалися. Сьогодні я хотів би про це поговорити ще раз. Давайте уточнимо це все і поговоримо. Загалом, якщо ви раптом ще не в цьому боті, то в описі під цим відео на міні-застосунок буде посилання, ви переходите і просто отримуєте Dogs за те, що ви завели собі там аккаунт. Далі вам потрібно законектити ваш Telegram-гаманець, ну не Telegram, а Тон. Це може бути Tonkeeper, якийсь інший гаманець на блокчейні Тон, який тут дозволено, і в мене вже він підключений. І далі вам потрібно виконати якомога більше завдань, вам дадуть ваші початкові монети за вік вашого Telegram-аккаунту. Ну і також є реферальне посилання, так, де ви можете запрошувати друзів. Залишилось дуже мало часу, я про це зараз хотів би вам розповісти, що написали в анонсі. Так, відбувся анонс щодо що нового. 14 числа закінчується фармінг токенів. Ось зараз на момент запису відео 11 число, 14 серпня закінчується фармінг токенів і більше ви заробити їх не зможете. Дату лістинга і всі подробиці вони будуть анонсовані також 14 серпня. Тому зверніть увагу, що у вас мало часу, якщо раптом відкладали це все, то обов'язково доробіть це все, приконектіть гаманець, виконайте всі завдання, а також, звичайно, запрошуйте друзів. Ну і що можу сказати, які є думки щодо цього?
Де буде лістинг, так, будуть анонсовані біржі, де буде лістинг, але є вже гуляють скріни по мережі, там є інформація щодо того, що найбільше монет відправлено на OKX, так, що там буде лістинг, там також запущений премаркет. В минулому відео ми також розібрали, що премаркет і навіть там премінт запустили на гейті, але з гейтом якась незрозуміла ситуація. Dogs сказали, що нібито ніякого лістингу там не буде, не знаю, дуже, дуже незрозуміло все, так, завуальовано і так далі. Тому я пропонував би, звичайно, завести собі аккаунт на OKX, якщо вже така справа, якщо сумніваєтесь, де потрібно буде зливати монети. Ну і, звичайно, хотів, ну, з інтерфейсом, я думаю, все зрозуміло тут. Якщо раптом ще не забрали свої монети, заберіть. Ну і хотів би, звичайно, поговорити про те, що ф'ючерсний премаркет, він запущений на OKX. Давайте свічки переключимо на одну годинку. Якщо у вас дуже багато монет, якщо ви не впевнені в їх цінності, так, можна відкрити шорт, тут максимальне плече 2. Звичайно, якщо ви впевнені, що у вас монет багато, але вони будуть коштувати мало, можна відкрити шорт. Це, в принципі, така стратегія, можна на невеличку суму, якщо сильно токен укатається, ви на цьому заробите. Тобто ви і так виграєте токени безкоштовно, і я надіюсь, що всім роздадуть. Так, тут також багато невідомих в цьому рівнянні, так, і потрібно, звичайно, тут думати, що буде далі, незрозуміло. Але що точно зрозуміло, що, мабуть, лістинг таки буде тут, на OKX, і якщо у вас нема раптом аккаунту, можете його завести, в описі під цим відео буде посилання. Ну і ось така функція доступна, функція премаркету. Ось, власне, все, що я хотів розповісти, що я про це думаю. Ну, можливо, Dogs стане прикладом того, як потрібно виходити. Вони непогано доволі себе почувають. Я вам просто хотів би нагадати, що з таким ком'юніті, як у них, тобто майже 13 мільйонів користувачів підписано на telegram-канал, це дуже серйозні цифри. І, мабуть, у них щось вийде, так, і вони знають, що роблять. Тому будемо надіятися, що нормальна буде роздача. Отож, хто не забрав свої токени, заберіть, підготуйте аккаунт свій максимально для того, щоб отримувати дроп. І будемо надіятися на краще, будемо надіятися на те, що в нас вийде заробити на цій роздачі. Ну і будемо чекати. Знову ж таки, всі анонси я буду давати в своєму telegram-каналі, там буде вся інформація. Вам вдячний за увагу. Надіюсь, що 14 числа анонсують недалеку дату лістингу, так, а одразу десь там до 21-22 числа, я думаю, що ми маємо там уже заліститись. Ну, якщо 14 анонс, то більше тижня нелогічно буде тягнути лістинг. Я думаю, що це відбудеться зовсім скоро. Ось так. Тому всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олексій і дякую за увагу.